Добрий день, любі малята! На цьому тижні ми з вами граємося. І наші заняття мають такий ігровий характер. Багато ігор, багато загадок, багато цікавих завдань. Тож починаємо? Відгадайте загадку. Я завжди в усякі дні все стою в однім вбранні. І свитинку цю, що маю, взимку влітку не скидаю. Так, це ялинка. Звісно, малята, це ялинка. А відгадайте наступну загадку. Хто для всіх на Новий рік несе гостинців повний міх, чарівне зимове свято? Дідуся цього як звати? Святий Миколай, звісно, ось він. Так, малята, а що ж вам приготував Святий Миколай на Новий рік під ялинку? Як мені цікаво про це дізнатися. Можливо, ви мені пришлете своє фото з новорічними подарунками. Я буду дуже задоволена. Погляньте, я пропоную вам гру «Знайдіть найвищу ялинку». Це чи це? Чи, можливо, це? Ось найвища ялинка. Так, вона найвища. А погляньте на цю картинку. І чим ми прикрасимо новорічну ялинку? Напевно, чоботами. Чи лялькою? Чи м'ячиком? Чи бурулькою? Так, бурулькою. А бурульки справжні ми повісимо на ялинку? Чому? Звісно, вони ростають. Так, малята. А кульки? Так. І синю? Звісно. Дзвіночок. Щоб дзвеніла наша ялинка святкова. Так. Коньки. А можливо, так? Ні. Добре, ось цю ялинкову іграшку в віді будиночка. Так. Сніжинку. Звісно. А книжку? Ні, не будемо. А я б повісила книжку на ялинку, була б така в мене розумна ялинка. Ні, не треба. Ну, добре. А зірочку? Так, ось сюди ми я повісила. А цукерку? Звісно. А ось телефон? Ні, не треба. І, малята, я з вами згодна. Продовжуємо гратися?
Малята, зараз я пропоную вам пограти в таку цікаву гру. Нам треба допомогти Святому Миколаю розкласти подарунки по мішках. В червоний мішечок ми покладемо солодощі, а в синій мішечок ми покладемо іграшки. Отже, зефір до червоного мішечка, так, а собачка оця іграшкова до синього, ведмедик до синього, м'ячик до синього, кубики до синього, печиво до си... червоного, так. Бачите, і я можу збитися. Лего до синього, цукерки до червоного, такі смаколики до червоного, лялька до синього, шоколад до червоного, дзига до синього, морозиво, ну, звісно ж, до червоного, так. Малята, погляньте, а тут художник над нами пожартував. І він щось невірно намалював. Звірі святкували Новий рік. А хто не може тут святкувати Новий рік? Так, їжачок і ведмедик. А чому? Тому що вони взимку сплять. Так, звісно. А чи можуть звірі прикрашати ялинку? Ні, звісно, ні. Тому що вони не прикрашають на Новий рік ялинку. Ось в казковому лісі вони можуть прикрашати ялинки, і тоді і ведмедик з їжачком можуть зустрічати Новий рік. Так, скажіть, будь ласка, а чи може в житті зайчик разом з лисичкою та вовком гратися? Ні, бо вони його з'їдять. А ось у казковому лісі це можливо, так, малята? Звісно. Погляньте, яка чудова вийшла картина і святкова новорічна ялинка навіть у зимовому казковому лісі. І остання гра, яку на сьогодні вам пропоную, знайдіть четвертий зайвий. Що зайве на верхній поличці? Звісно ж, це яблучко, так, тому що це все інше вішають на ялинку. А подаруночки? Перший, другий, третій чи четвертий? Так, другий. Чому? Та він, що він найбільший. А яка кулька зайва? Перша, друга, третя чи четверта? Так, третя. Чому? Вона синього кольору, звісно, малята. Малята, ось таке чудове ігрове заняття у нас з вами вийшло. До побачення, до наступної зустрічі! І я чекаю фото вас з подарунками. Біля ялинки, звісно ж.